Сергій Лавров приїхав в Еритрею. Його там зустрічали урочисто біля пам'ятника Пушкіну. Я пропоную трошки подивитися, як це виглядає. Як виглядає ось ця урочиста зустріч. Ось так зустрічають Лаврова в Еритреї. Я нагадаю, що раніше його у багатьох цивілізованих країнах зустрічали. Тепер, тепер от приїхав в Еритрею на таку урочисту зустріч. І Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, вона пише таке. В то время, как на Украине псевдоцивилизованные сносят памятники великому поэту, африканский континент чтит память о мировом гении. Якщо чесно, я не впевнена, ці, чи оці люди, які ото зустрічали Лаврова на цю зустріч, чи вони точно знають, хто такий Пушкін і що він зробив.
Ну, до речі, «Катюшу» вони там точно співали. Є відео, як вони «Катюшу» співали. Я не знаю, чи вони розуміли, що вони співають. Але загалом, аби ви розуміли, що е, шукають нові виходи Російська Федерація, тому що весь інший світ з розвинутою економікою не те, що відвернувся, а категорично проти того, що робить Росія в Україні, а це є війна. Так от, але недооцінювати африканський континент нам абсолютно не варто, тому що, дивіться, пропаганда російська дуже потужна. Ми про це ще поговоримо. До прикладу, Нігерія, країна, чітко висловлюється на підтримку України і за цілісність України. Але вона не вводить жодних санкцій, не закриває жодні телеканали. Ви розумієте, якщо хтось в Нігерії сидить і включає Russia Today, дивиться, що там розповідають пропагандисти, яке вони враження собі можуть скласти про конфлікт, про війну Росії і України. Тому що вони ж далеко, вони мало що тут знають, що відбувається. Так от, Нігерія є країною, яка отримує зерно від Росії, і без Росії вона не може банально мати хліб. Тому вона не вводить санкції. І так багато є країн взагалі в на африканському континенті. А я вам хочу на секунду нагадати, що двадцять вісім відсотків, а це є фактично третина голосів ООН, належить африканським країнам. Тому не треба недооцінювати, власне, ці поїздки Лаврова, але те, як вони їх подають, ну, це справді кумедно. Тому що в п'ятій ранку прилітати в Південно-Африканську Республіку Лавров, зустрічатися, нести всякий абсурд, підписувати якісь космічні е, домовленості в розвитку, власне, в цій сфері з країнами, які на сімдесят відсотків залежні від рільництва, так? Ну, це, м'яко кажучи, виглядає кумедним.
Тут варто зазначити, що наше військово-політичне керівництво, ось ці проблеми, про які ти говориш, воно перед собою їх чітко ставить і добре розуміє. Я нагадаю також, що восени двадцять другого року наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба здійснив таке собі африканське турне для того, аби спілкуватися із тамтешніми дипломатами і направду протидіяти російській пропаганді. Ну, але тут про відео я абсолютно згідна, вони намагаються подавати це Так, наче сталася подія світового масштабу. Ось ці всі візити до Замбії, до Еритреї розказують про те, що буде безвіз у росіян із такими країнами, куди, звісно, мало хто поїде, перш за все, тому що поїздка буде дуже дорогою, набагато дорожче це обійдеться, ніж ось ті країни, які їм було дозволено відвідувати раніше, до двадцять четвертого лютого, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але пропаганда російська, вона така незламна, вона стоятиме до кінця за русські цінності, за русські якісь там величия і буде розказувати про те, що от в Африці, в Африці Путіна поважають, не те, що українці. Я думаю просто, що еритрейці, вони ще не бачили, наскільки захопливо виглядає процес декомунізації в Україні і наскільки радісно е, виглядають люди, яким знесли е, пам'ятник колонізаторів, наприклад. Е,